І на правах учня нашої школи у минулому додам декілька слів. Я також закінчив нашу рідну школу 205. А в цьому році її закінчив мій старший син і, сподіваюся, її зможе згодом закінчити і мій молодший син. Мрії збуваються, і ви маєте в це вірити і цього прагнути. Діточки, буде дуже важко, буде іноді нецікаво, буде здаватися, що це не потрібно вчити. Але пам'ятайте, знання, освіта – це не тільки ваше майбутнє, але майбутнє ваших рідних та всієї країни. Беріть приклади з тих, хто навчався в нашій рідній школі і досяг в житті чогось. Вашого директора буду просити, аби створили в школі куток пошани, де б ви мали можливість гордитися своїми попередниками, такими ж маленькими минулому учнями, які стали відомими і прославляють наш Святошинський район і нашу школу. Дітки, рідні та вчителі, тримайтеся, буде важко, але вірю, що іншого виходу немає. І ми після великої світової економічної і попередньої політичної кризи вийдемо ще сильнішими, ще мудрішими. І коли вам буде важко, коли, не дай Бог, вас будуть зобіжати, приходьте, телефонуйте завжди, ми будемо раді допомогти, бо тільки разом маємо бути. Святошинський район для всіх його жителів, якого політичного кольору вони не були. Можете на нас розраховувати і, дякуючи можливості, наданій директором школи, ви можете отримати наші контакти у чергового на першому поверсі, дати хоча б деяких вчителів, яким також завдячую, що чогось досяг в житті та згадав їх у своїй книжці, яку з великою честю передаю в подарунок до бібліотеки нашої школи. А це мої вчителі Олена Валеріанівна Ширяєва, Нінель Анатоліївна, Ніна Феодосіївна, Юрій Михайлович Булаков, Сергій Іванович Туренко, Марія Миколаївна Бабіч, Алла Альбертовна та інші, з якими сьогодні маю честь стояти поряд. Низький вам уклін і щира вдячність, дітки, батьки та вчителі. Ви завжди можете на нас розраховувати. З повагою, Святошин Хабібуллін. Дякую.